Вітаю, друзі! Рада сьогодні бути з вами. Сьогодні вже четвертий день психологічного адвент-календаря, який присвячений темі anti-age психології, моїй дуже важливій розробці в сфері психології, яка розвивається зараз. Кожного дня я займаюся цією темою, готую дуже багато нового і цікавого для вас в майбутньому. Будуть курси, буде книга, буде величезне дослідження. Але поки що адвент-календар, і це наше інтро в тему і прокачка для вас безкоштовна, на якій ви можете почати знайомитись взагалі з підходом і з тим, як змінити для себе звичні паттерни мислення відносно віку і психологічного відчуття віку, да, в першу чергу. Отже, тема сьогоднішньої нашої зустрічі тут з вами – це психологічна, психічна пластичність як головний маркер молодості. Отже, по суті, гнучкість – це є основа anti-age психології. Гнучкість – це є основа здорової психіки в принципі. Але з віком гнучкість у людини втрачається. Чому? Не тому, що вік прийшов якийсь там, да, умовні там 30 чи 40 років, чи ще щось. Ні, тому що у людини з'явився накопичений за цей час досвід. І цей досвід дуже сильно впливає на її реакції, на її сприйняття, на те, як людина бачить себе і бачить цей світ. Отже, саме психічна пластичність відповідає за темп старіння. Якщо її тренувати, а її можна натренувати, і це дуже важливий акцент сьогоднішнього ефіру, її можна натренувати, свою психологічну пластичність. Повернути собі ту, яка була, наприклад, в дитинстві раніше, яка за час набуття досвіду була втрачена або змінена. Це класна новина, я вважаю, да? Те, що ми, якщо захотіли, можемо змінювати і тренуватись. Отже, по суті, такі ключові ідеї спочатку, да, а потім трошки розгорнути. Значить, психічна пластичність. Що це взагалі таке? Це здатність адаптуватись, вчитись, пробувати нове, експериментувати, не застрягати в якихось ригідних реакціях. Да? Далі.
Високопластична людина, вона виглядає більш молодшою. Це, знаєте, люди, які вже дорослі достатньо, але в них світяться очі, в них така іскра в очах, вони легкі на підйом, вони цікавляться, вони готові пробувати нове, вони готові змінювати сфери діяльності, хобі, спілкуватись з новими людьми, вони в пошуку відкриттів, в першу чергу. Да? Це живість у мисленні, така, вони цікавляться життям. Це дуже сильно видно по людині. Ще одна з ключових ідей. Низька пластичність, по суті, дорівнює психологічне старіння. Да? Тобто людина застрягає, <clears throat> а там, де є оце застрягання, де немає розвитку, де немає руху, <laughs> там що є? Загнивання, скажімо так, да? Чого б то не було. От. І, по суті, це таке, знаєте, повторення якихось сценаріїв, це втома, це постійний тиск того, що людина щось повинна, або навпаки щось не повинна, що їй щось можна, або їй щось навпаки не можна. Тобто такий дуже сильний дефіцит новизни. Далі, гнучкість – це про те, чому ти навчився, по суті. Тобто гнучкість – це не вроджена риса. Людина може обирати, якою їй бути. Це теж важливий акцент, який я хочу, щоб ви вловили. Обирати. У вас є вибір. Ви можете на це впливати. Ви можете натреновувати цю якість, гнучкість, якщо вам її не вистачає. Якщо зараз от ви мене слухаєте, розумієте, що вам би це не завадило. Да? Додати новизни, дозволити собі, по-перше, цю новизну, експерименти, будь-що з того, що я перечислила раніше. І пластичність напряму пов'язана з нейропсихологією. Нові дії – це нові синапси, це нові реакції і це уповільнене старіння в результаті. І це, на мій погляд, прекрасно. Те, що у нас є така можливість, по суті, такий психологічний спортзал, да, ми можемо собі дозволити. Отже, на чому ще хочеться зупинитись? Я, звичайно, підглядаю в шпаргалку, тому що матеріалу дуже багато, і я хочу, щоб ви його отримували структурно. Тому періодично я опускаю очі, <laughs> але вас це не має бентежити. Пластичність. Що ще хочеться про неї сказати? Про те, що це антистаріння в чистому вигляді, я вам сказала.
Про те, що, мабуть, максимальна пластичність все ж таки в дитячому віці, тому дорослі часто, наприклад, в терапії, вони приходять, кажуть: от, а колись в дитинстві я отак реагував, я отак хотів, я от стільки-то мріяв, а от зараз, а все вже не так. Звичайно, дитина пізнає світ, вона щось бачить вперше. <laughs> Доросла людина, вона вже бачить те, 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 далеко не вперше. Тобто ефект новизни, він не такий широкий, як для дитини. Да? Але в першу чергу у дитини немає заборон на ці експерименти. Вона відкрита до того, що новизна – це нормально, будь-яка. Що падати і підніматись – це нормально. Робити щось нове – це нормально, це не соромно, це не по віку, да, це взагалі окрема, якби, <laughs> дуже тригерна штука, і ми до цього будемо доходити, це не по віку. Я коли чую, я так кажу, та, хто назначив, що по віку, а що не по віку, це загадка, з якою ми теж будемо розбиратись. Хто ж це назначив і навіщо, але до цього ми дійдемо далі. І, в принципі, да, про дітей сказали. <clears throat> По суті, да, чому людина втрачає пластичність? Ну, як я сказала, що через втому, через стрес, через оці заборони, через постійну таку, знаєте, застрягання, що от робота, дім, робота, дім, наприклад, да, <laughs> людина каже, що в неї нема часу там, да, нічого там не прочитати, не послухати, нікудись ходити. Отут теж хочеться зробити акцент, що новизна – це не про щось складне. Якщо я кажу слово новизна, це не значить, що це там обов'язково має бути якась там подорож чи щось там, те, що вимагає якихось великих затрат. Ні, новизна може бути буквально в усьому. Да, ви сьогодні там зазвичай чистите зуби правою рукою, попробуйте зробити це лівою. Там, візьміть якийсь новий посуд, спробуйте якісь нові продукти, спробуйте нові маршрути, подивіться там якийсь новий там напрямок будь-чого, там відео, яке ви обираєте, або музики, да, якусь там нову музику, яку ви не слухали раніше, або були впевнені, що вона вам там чомусь не подобається, чи ще щось. Тобто пробувати нове – це, по суті, безкінечне джерело, доступне кожній людині будь-коли. От. Тому Що ще хочеться сказати, щоб вас не перегружати? Внутрішні конфлікти, звичайно, ще можуть бути причиною того, що у людини оця гнучкість пропадає, вони на невирішені внутрішні конфлікти. Це те, що ми працюємо, чим я працюю, і психотерапевти, і інші психологи працюють в терапії, для того, щоб людина прибрала зайве, скинь зайве. <laughs> Це, до речі, проєкт моєї хорошої знайомої, але він стосується зовсім не психології, але при нагоді ви можете на нього звернути увагу. Так от тут дуже в тему, да, це формулювання, що насправді людині важливо скинути зайве для того, щоб рухатись, для того, щоб розвиватись, для того, щоб бути гнучким і пластичним. Завдання написано в адвент-календарі. Заходьте на сайт obimy.com, знаходьте це завдання, робіть, сподіваюсь, з задоволенням і на користь для вас. Ми живемо, рухаємось, розвиваємось, тренуємо себе в тому напрямку, який для нас важливий, психологічно, так само, як і фізично. Хорошого, доброго вам всім вечора і гарного дня далі і так далі. До побачення.